Сейчас у нас будет включение. С минуты на минуту в столице начнется крестный ход. Крестный ход вокруг главного собора Михайловского монастыря. Напомним, что верующие вместе со святейшим патриархом Киевским и всей Руси Украины Филаретом помолились за мир в Украине и почтили память павших героев Майдана. Наша коллега Татьяна Бондарь знает больше и готова поделиться с нами информацией. Таня, слушаем тебя.
Доброго дня. Отже, зараз тривають останні хвилини богослужіння, яке сьогодні в Михайлівському Золотоверхому соборі відбуває святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Люди, що приймають причастя. Після цього відбудеться хресна хода, коли люди тричі обійдуть церкву. Нагадаю, сьогодні тут святкують річницю Революції Гідності. Вони моляться за мир і Україні, і єдність в Україні. Але крім цього, сьогодні в Михайлівському соборі також храмове свято, яке називається Собор Святого Архистратига Михайла. Як нам сказали священники, цей ангел був одним з найсильніших. Настрої людей переважно сумні, згадують минулі часи. Серед звичайних вірян ми також тут спілкувалися з представниками самооборони Майдану з п'ятнадцятої сотні. Вони згадують ті дні, коли з Майдану тікали саме сюди, і коли волонтери їх привезли саме в Михайлівський собор, де вони отримали першу медичну допомогу. З сумом згадують ті часи і на питання, чи була революція результативною, як можна судити через рік, кажуть, що ні. Однак це їхні думки, будемо також дізнаватися думки інших вірян. І уже з хвилини на хвилину почнеться хресна хода, ми будемо тут присутні. Після цього е, святіший патріарх Київської всієї Руси України Філарет поспілкується з журналістами, і ми, звичайно, будемо задавати йому запитання. На цю хвилину це всі новини.
Таня, спасибо большое. Татьяна Бондарь была с нами на связи. Мы будем включаться еще неоднократно из центра нашей столицы, а тем временем продолжим.